Тут у нас, е, я бачу, що ми десь вам допомагали минулий рік, та? То були якісь питання по неоформлених у вас Д П С?
Ой, дивіться, я сама не дуже знаю, тому що я цими питаннями не займаюся. То так через мене там чи бухгалтер вирішує, чи ще щось таке. Я тому, ну, я взагалі не в курсі.
Ага. А, мо, а може зв'язатися зі мною, хто, хто приходив тоді від вас, бо, бо вас тут хочуть включити на планову перевірку на наступний рік.
Я просто оформлена.
А я думаю, ми вже тоді допомагали, то є можливість зараз допомогти, то можемо допомогти. Але треба це. Треба, хто зв'язувався з нами тоді, хай набере мене.
Ага, добре, тоді я передам ваш контакт і, і перетелефонують вам тоді.
Перека- передасте.
Ви тепер телефонували до моєї сестри, вона в мене ФОП.
Ага. Ага. Ну, я все, я зрозумів, хто це. Бо дивіться, бо тут е, сестру вашу включили у планову перевірку Держпраці.
А що, а що знов то? Що знов? То вона ж лиш була недавно, вона навіть рік не пройшов.
Ні, планової вашої не було.
То планової ще не було.
Ох, не. А ну передзвоніть мені на WhatsApp.
Капець якийсь. Добре, угу, дзвоню.